У Москві поліція розігнала демонстрацію, яку організували активісти опозиції біля будівлі російського Центрвиборчкому. Демонстранти зажадали проведення вільних і справедливих виборів та скандували "Шахрайські вибори поза законом". Затримання почалося після того, як організатор акції Сергій Удальцов повідомив присутніх, що кожен із них може нести плакат і діяти як одиночний пікетувальник, якому не потрібен офіційний дозвіл.
У нас сегодня здесь будет одиночное пикетирование, так как э, префектура не согласовала, на наш взгляд, незаконно абсолютно акцию «Эффективные выборы вне закона». Поэтому сейчас будем по очереди проводить одиночное пикетирование. Пойдемте тогда вот на ту сторону переместимся. Я начну на любые ваши...
Протестувальників поліція почала хапати і запихати до пазиків. Так затримали чотирнадцять осіб. Активісти заявили, що президент Медведєв і прем'єр-міністр Путін монополізували вибори і вимагають, аби цього року грудневі перегони відбулися справедливо. Опозиція називає майбутні вибори фальсифікацією, оскільки цілій низці неурядових партій відмовили в реєстрації, і вони не можуть виставити своїх кандидатів.